Сьогодні було обговорення презентацій. Ви авторка одного з проєктів меморіального комплексу пам'яті загиблих захисників. Скажіть, будь ласка, от така нарада, наскільки вона корисна, потрібна? Як ви сьогодні оцінюєте вашу участь у такій нараді?
Ну, доброго дня. Я співвласниця компанії «Архаб», яка зробила пропозицію тої алеї слави. Нам вкрай необхідні такі обговорювання, тому що ми, перше, що ми робимо, коли ми беремося за будь-яку справу, а у даному випадку це дуже відповідальна справа, і ми майже не можемо руководствуватися тільки своїм почуттям і тільки своїми ідеями. І, по-перше, ми запропонували воїнам, сім'ям загиблих розповісти нам про те, як вони це бачать. І тільки коли ми це почули, ми вже на основі того зробили ту пропозицію. І коли ми це чули, ми зрозуміли, що це реальне про життя. Що сім'ї загиблих повинні приходити туди не тільки у дні пам'яті, як на цвинтар, а це повинна була площа, на якій проходять основні івенти того міста. І коли сім'я, повноцінна сім'я збирається на будь-яке свято, вона на цій площі і тим самим вшанує пам'ять. Вона спілкується з кожним. І на сьогоднішній нараді ми зрозуміли, що ми повинні, наприклад, відкрити дерева і обійняти їх, щоб в то живе дерево, яке ми повинні за ним ухажувати, досліджувати за ним, ми повинні з ним спілкуватися. І протягом життя тієї родини і іншої родини, і їх спадкоємців, вони повинні приходити і доторкнутися до нього, тому що воно посаджене у той час, коли та пам'ять була закладена у цю землю, яка дає тим корінням міцності і пам'ять. І от це для мене цікаво. Ми запропонуємо вам збільшити майже ту зону, як у нас було у першій пропозиції, збільшити зону дерев. І в європейських країнах є таке, що крони деревів сплітаються так же, як коріння деревів. І може ми запропонуємо такі дерева висадити вам, яке невелике, але яке крона сплетається своїми ветками. І майже ми получимо таку єдність на уровні крони, коли Буде така тіньова зона, в якій як бесідка, як тераса, ну як жива така структура, в якій всі воїни, як вони через руки єднуються і становляться в коло, в єдине коло захисту. І ми повинні зробити таке коло захисту на той площі, щоб ми, спілкуючись цим, пам'ятали, що ми єдині, що ми нація, яку ніколи вже ніхто не може побороти і ніхто не може скривдити. І тому ці дуже прості речі, курган, який нас відокремлює від, і напам'ятає, що курган то, що скриває нас, але то, що боронить нас, і на тому, що ми можемо прописати наші цінності і нашу віру в те, що ті, хто полягли, вони дають нам ту силу для перемоги дальнішу, і наші діти повинні, що курган – це мова, це кордон, кордон – це завжди наша опора, це завжди наші границі, які ми, коли ми них говоримо, то це вже ми розуміємо, що це так і не інше. І курган – це, опять-таки, про життя, тому що він повинен тебе і захистити, і ти повинен вийти з нього і бути відкритий суспільству, і всьому іншому. Ну і коло, яке вже організується вокруг того пам'ятка, який був воїном загиблим в Велику Отечественну війну. І зараз ми пропонуємо встановити ті стели металеві, які відображують сонце. Ну, тому що стела буде зеркальною поверхнею, і вона буде відображати сонце і все, що твориться навколо. І щити, на кому будуть і QR-коди, і шеврони тої бригади, в якої загинув воїн. І таким образом ми будемо вшанувати іще цілу бригаду, яка буде заложена там. І це суспільство воїнське, яке загинуло. Ну, от навіть так.
У нас на тому місці є еспланада, і еспланада – це площа, яка будувалася для захисту так само. І зараз ми бачимо, що ці дерева в образі воїнів, так би мовити, вони стоять на еспланаді теж.
Ми запропонуємо, використовуючи сьогоднішній захист, який нам символізував про те, що ми повинні змінити, запропонувати вам, ми запропонуємо якусь іншу структуру для того, щоб подальше ви могли це позгодити і виставити ще на такі ж слухання, і вже ми тоді будемо зрозуміти, що все на своєму місці.
Ви казали, що в багатьох містах сьогодні ведеться робота з будівництва меморіальних комплексів.
Де ви брали участь і які концепції там пропонують?
Ну, зараз у нас є пропозиція від Березовської ради, це міська рада. Ми в Доброславській громаді, нам, мабуть, у нас 4 це пам'ятка встановлена, і Європейська алея, Алея Слави, яка зроблена вже майже рік тому. Ніхто не гадав, що ми будемо займатися такими справами. Ми не мріяли зробити такі міста. І зараз для нас це теж визов, і теж ми дуже відповідальна річ. І ми хочемо зробити це не пам'ятник, а як пам'ятка, щоб пам'ятали завжди, щоб ти мов проходити скрізь то місто, не приходити і уйти, тому що це місто десь далеко, але ексклюзивні там заборчики. А щоб ти проходив скрізь і пам'ятав, о, от ето, от ето. І бажано, і от, зараз ви робите дуже гарну справу, тому що ви цю ділянку відвели для того пам'ятка, яка от найкраще, яка в центральному місті, яка відображає, що ця вісь вашого міста, вона проходить і через вашу пам'ять. І бажано не робити її такою, щоб ми думали, а можу я тут побути чи не можу, а може прийти? Можу. Тут повинні бути сім'ї, діти, тут повинно бути життя, от бурхливе, бурне. І тоді ми будемо пам'ятати. Ну, і ми так вважаємо. От наша команда Архаб, ми дуже ретельно обговорювали це, і ми розуміємо, що ми хотіли б, щоб це було бурхливе життя. Це життя, але в якому ти присів на лавочку і зрозумів, обняв дерево, підійшов к кургану, посидів там, пробув, взяв телефон свій, не просто в ньому посидів в Ютубі, а через QR-код почитав про одного загиблого, про другого, поняв, що це батько, а це тата, а це, мабуть, якийсь знайомий, а може це ті, хто перевернув твоє життя і зробив його найкраще сьогодні.
Сьогоднішнє обговорення, чим воно було викликано?
Ну, тим, що місцева влада зацікавлена в тому, щоб з'явився цей меморіальний комплекс пошани загиблим захисникам. І в зв'язку з тим особисто міський голова сказав, що ну, як він зацікавився, як продвигається наш розгляд та реалізація проєкту. Після цього була зроблена робоча нарада Южненської міської ради, де були представники, заступники, мери та представники комунальних підприємств та установ, які, в принципі, будуть проводити там якісь заходи. Ми показали ту концепцію, яку нам безкоштовно розробив архітектор, який зараз присутній був, та вислухали побажання усіх присутніх на нараді. Відповідно до цього було надано Доручення управлінню архітектури переробити відповідно до нашого бачення, щоб після цього це ось презентувати на цій нараді та вислухати, тобто показати, що бачимо ми, яку концепцію, і та показати її зацікавленій ініціативній групі, ну, тобто та зробити зустріч, почути, що вони думають, і відповідно до цього зробити зміни. Ну, ось зустріч пішла, ми почули один одного, я вважаю. В принципі, ну це добре, що така зустріч відбулася, що ми друг друга почули, зрозуміли, що саме можемо змінити, що саме маємо оставити, та, в принципі, узгодили концепцію. Тепер наш наступний крок, зараз будемо виясняти, буде перероблені ці креслення, ще раз роздруковані, ще раз буде зустріч наради цієї, де ми покажемо, що все це відпрацьовано. Якщо усі сторони згодні, то ми підпишемо все це особисто, поставимо, хто може, печатки, і після цього управління капітального будівництва, як головний розпорядник коштів, буде замовляти вже проект, повністю проектну документацію, після розроблення якої будуть проводитися будівельні роботи відповідно до проекту.
Угу. Там були суттєві зміни в концепцію внесені, і ви говорили про те, що боїтеся вандалізму.
Так.
Чому? Чому так?
Ну, чому я боюсь вандалізму? Тому що, <laughs> давайте так, тому що я мешканець міста Южного, тому що працівник Южненської ради, і цей вандалізм, він дуже часто особисто касається роботи управління, тому що ось якщо, давайте так, дитячі майданчики виламують качелі, гойдалки, ламають дитячий комплекс, ламають лави, ламають урни. Я спілкуюся на нарадах ось з комунальним підприємством «Екосервіс», який каже, що ламають смітники, урни, ламають також лави, ворують квіти. На наших скверах постійно є навіть відео та фотофіксація, що приходять люди вночі та викапують просто той же казацький можжевельник, просто приходять, викапують то для того, щоб десь у себе посадити. Тобто це є, це факт. Проспект Миру, виламують дошки, ламають ще щось, світильники, там переворачують в урни, де скейт-парк, незважаючи на камери, постійно його розмальовують, якісь графіті там, щось ламають, якісь ворота там знімали, я чув. Тобто у нас туалет, побили його. Тобто у нас є багато, багато ознак, ну не ознак, а фактів вандалізму, які, на жаль, не завжди доходять до фінального, тобто не знаходиться винувата особа, яка несе якесь покарання. І просто бачачи все це, я б хотів, щоб мінімізувати можливість скоєння людьми, тому що це дуже правильно, що ми маємо виховувати дітей, але вже є взрослі, є дорослі, є молодь, підлітки, які вже мають свою якусь устоявшуся бачення міру, і вони будуть робити те, що вони хочуть. І, як це сказати, чи понесуть вони показання, чи ні, це вже інше питання, але те, що вони вже взрослі, сформовані люди і вже мають своє чітке явлення, це вже факт.
І, ну, на жаль, це є. Давайте так ще інший приклад, що зараз дуже масово в місті Одесі палять військові машини. Ну, це ж теж, як це для мене, це нонсенс людям, які нас захищають, боронять Україну, їм просто руйнують їх майно. Та це навіть не їх майно, це майно людей, кошти людей, які скидують постійно на ці збіри, але хтось приходить і вважає, що він може і спалити, тому що він може. Ви ж бачите. І де гарантія, що завтра хтось не прийде і там напише, там, що він проти цього. Там і хтось поганий, а хтось хороший, і що цієї війни могло б не бути. Тому я вважаю, що ми, ну давайте так, незважаючи, яка буде затверджена концепція, ми обов'язково будемо розробляти заходи безпеки, тобто це буде обов'язково відеоспостереження. І ось ці дерева, які пропонують, це гарно, це красиво, я згоден з цим, але з точки зору, що вони будуть дуже сильно обмежувати поле зору камер спостереження, це факт. Але, ну, будемо дивитися, будемо продумувати можливість ставити додаткові опори, тобто додавати додаткові точки відеоспостереження, щоб саме зробити максимальну обзорність цього місця, щоб, ну, воно було не небезпечне, а щоб там не було бажання зробити вандалізм, а якщо він буде, щоб це чітко показати, і щоб просто люди знали, як деякі ставляться до того місця, яке треба, як сказати, з повагою до нього ставитись. Ну і всі інші концепції в ході наради це все записано було проговорено, що саме ось ці клумби зробити інші і так далі. Тобто це все проговорено, все зрозуміло, в принципі, я за всім згодний. Я був і з першою концепцією, в принципі, згодний, але ж кажу, це треба було зробити, треба було показати комунальним підприємствам, щоб вони сказали свою особисту думку, тому що вони це все прибирають, вони це озеленяють, вони і косять, і поливають. Тому, в принципі, я думаю, що все буде добре, тому що місцева влада зацікавлена, я бачу, що ініціативна група, звісно, зацікавлена, і це треба, це має бути в кожному місті, місце пошани, тому я думаю, що все буде зроблено.
Чи виділили вже гроші на проєктування?
Так, гроші на проєктування виділені, ну, цього року, да, якщо не помиляюсь, на травневій сесії.
Угу.
Да, ось після цього пішла процедура, пішло питання щодо треба чітку концепцію. Можу додати, що зі свого боку я пропонував, щоб також було додатково виділено кошти на ескізний проєкт, щоб ось цю концепцію, яку зараз роблять управління архітектури, робить архітектор безкоштовно, щоб ми замовили у цього архітектора ескізний проєкт. Він розробив повний комплект креслень, не тільки візуалізацію, а там були б вже і креслення з розмірами, з типами дерев, там, які опори, де стоять, якої висоти, чітко ось теж пам'ятна стіна, її висота, де її найвища висота, де її мінімальна висота, який угол похилу. Тобто було б розроблені чіткі, це були б креслення чіткі, які теж ми б затвердили, і коли я потім би готовив, публікував тендер на проєктні роботи, я би вже чітко сказав, розробляти проєкт відповідно раніше розробленого та затвердженого ескізного проєкту. І тоді ось ці питання там півколо лавочка, квадратна лавочка, чи просто бортовий камінь, а може там не треба його, там, ви зрозуміли, вони би відпали, тому що були б вже чіткі креслення, чіткі розуміння, чітка концепція. Це було би проще, скажу так, і для мене, і для всіх, тому що я би мав чітке завдання, і я би того, хто виграв тендер на проєктування, міг же чітко направляти в русло А не тільки дивлячись зараз на картинки, тому що все ж таки картинками все не показуємо, ви розумієте, візуалізацією. Так ось так.
Якщо цього року буде проект замовлений, то будівництво, відповідно, коли?
Я думаю, що будівництво буде з початком наступного року. Ну, все ж треба дивитися, як пройде закупівля і як буде далі працювати проєктувальник. Але давайте так, якщо ми бачимо, що вже в нас вже початок вересня, серпня, перепрошую, серпня, то я бачу, що це проєктування буде десь декілька місяців, то ну, початок жовтня, середина жовтня буде готовий проєкт. І, в принципі, починати роботи в листопад, а це ще тендер, це не дуже розумно взимку, а почнеться там все з земляних робіт, ви розумієте. Тобто ми будемо готуватися так, щоб на наступний рік, на початок, вже починати роботи при наявних ну, погодних умов.
Ну і кошти мають бути вже на початок.
Звісно, ну, щоб мені виділили кошти на роботу, я спочатку маю саме розробити проект, отримати позитивний експертний звіт. Проектувальник під час розробки розробить кошторис, ми його затверджуємо, і після цього вже цей затверджений кошторис буду виносити на рішення Южненської міської ради щодо виділення коштів на виконання вже будівельних робіт з цього скверу меморіального.
Аномальна спека, котра зараз происходить, вона буде знищувати ці дерева, тому що ці дерева не будуть мати розвитку, куди пускати корні, бо вокруг них будуть бетон, грубо говоря.
Ну, це ж все можна продумати, правда? Ну, тобто, щоб...
Можна, але воно так не буде працювати, як вважає архітектор цього бюро.
Угу.
Тому і було зроблена концепція великої зеленої зони для того, щоб, по-перше, можна було висадити дерева, а по-друге, концепцію великих дерев не було влаштовано, тому що ці дерева будуть портити візуальний взгляд на цю меморіальну стіну.
Угу. Перед вами поставили завдання, наскільки я розумію, це комунальники, правда? Ну, тобто, те, що ми почули сьогодні на нараді.
Ні, концепцію переробити поставив мені ісполком.
Ну, концепцію. Угу.
Для того, щоб забезпечити гарний вид з цього пам'ятнику і, ну, як і обсуждалось, для того, щоб не було вандалізму зі сторони молоді.
Угу. Що ви взяли за основу, яку концепцію ви хотіли донести цим проєктом?
За основу я взяв наш проспект Миру, волнообразні лінії. По-друге, ці форми є у Європі. Ці форми багато влаштовують в Європі і в качестві паркової зони також. І я хотів взяти за основу ще наш площадь. Усі зелені насадження, які є на нашій площаді, я також розмістив у цій концепції.
Угу. Продовжувало площу.
Так, і якщо брати ще до уваги квітник у качестві нашого тризубу, то цю концепцію я також з Києва взяв, де в качестві квітника зробили біля Хрещатику герб.
Угу. Як ви вважаєте, сьогодні плідно пройшла робота? Наскільки необхідні такі публічні обговорення? У вас, наскільки я розумію, взагалі перший досвід, так, таких публічних обговорень?
Так. Так,
Отже, ваші враження від сьогоднішнього заходу?
ну, я трохи засмучений, що мою концепцію не дуже прийняли, але, ну, це досвід, і поганий досвід теж досвід.
Ми ініціативною групою подивилися на те, що запропонувало нам виконком, але з першого погляду так подивитися і розумієш, що те, що вони прибрали, не вистачає дуже нашому місту. І коли кажуть про вандалізм, ну це не про це. Це про те, що ми міняємо свідомість у суспільстві, що нам потрібно з цим працювати. Ми знаємо, що це має місце, але це не значить, що ми все повинні закатати в асфальт, щоб там не зламали, там не зробили. Ми розуміємо, що нам нав'язували скільки років і ціле покоління виросло на той інформації російської, тому можна з цього виходити, наше суспільство чиститься, розуміючи, що відбувається зараз. Може, не у всіх однаково це приходить, <laughs> але я думаю, що з часом, згодом ми все це владнаємо і наше суспільство як відродиться і буде по-новому дивитися на всі ті речі, тому що історія – це така штука, що її можна підлаштувати, написати щось. І тому ми дуже хочемо, щоб подальше в нашу історію було закладений такий меморіальний комплекс, який буде для наших мешканців нагадуванням про те, що пройшли ми, що прийшли наші захисники, які віддали своє життя. Це про те, що вони віддали своє життя за За те, щоб був зараз мир, за те, щоб ми жили, і за те, щоб там це нагадувало не про смерть, а про життя. Тому я дуже наголошувала про те, що ці дерева, які там, ці зелені насадження, які там, вони дуже потрібні нам. Це буде додаткове місце відпочинку, тому що на сонцепьоки ти не відпочинеш. Ми зараз розуміємо всі, бо ми приходимо на еспланаду до своїх воїнів кожного дня, і ми розуміємо, що там просто неможливо знаходитись більше ніж 5 хвилин, тому що дуже спекотно. Тому це дуже така гарна пропозиція була от з деревами, і ми її відстоювали. І я вважаю, що ми дійшли до того консенсусу, що ми зрозуміли нашу владу, влада зрозуміла, що ми хочемо. І залишили той проєкт, який був спочатку. Ну, будуть деякі доробки там, ну це таке вже дуже таке незначне, але все, той проєкт залишився, як ми його обговорювали спочатку з нашим архітектором.
Наскільки плідна сьогодні була робота, як ви вважаєте?
Ну, дуже плідно. Ми донесли одна сторона і друга сторона, що ми хотіли би побачити. Вони донесли нам, що вони там собі хотіли, з якою метою, яку ціль вони перш всього преслідували. І прийшли до того, що все-таки має місце перший варіант, він дуже буде класний для... Ми це відчули серцем, ми це розуміємо, що це потрібно нашому місту, нашим громадянам.
Чи є потреба у швидкості появи такого меморіального комплексу, чи потрібно там пришвидшувати всі ці процеси з проєктування, будівництва?
Ну, я тут не за швидкість, а за якість. Тому що якщо ми будемо кудись нестися, ми обов'язково десь щось упустимо, десь щось не зробимо. Тут потрібен такий підхід дуже такий якісний, щоб було зрозуміло, де що буде поливатися, як це буде оброблятися. А то всі наступні шаги, які будуть доглядання за цим містом, хто це буде робити, як це буде робитися і наскільки воно буде доречно там. Ось. Всі комунікації, щоб там були, а не так, що ми посадили дерева, потім думаємо, як їх поливати там, і так далі, тому подібне. Тобто все потрібно заздалегідь, і тут не про швидкість, тут про якість.
Ну і концепція ще книги пам'яті, тобто вона має бути пов'язана з меморіальним комплексом.
Ну да, обов'язково. Це для тих, хто хоче Ну, більш глибоко дізнатися про нашого захисника, про воїна. Тому та інформація, яку будуть нам рідні давати, ми будемо її оброблювати. Ми думаємо вже над цим питанням, які ресурси буде, щоб потім все це в QR-коді відобразити, і ми будемо розуміти, ким був наш воїн, що він полюбляв, який він був в справжній в житті, який він був татом, у кого були діти, який він був чоловік, мабуть, або який він був син. Ну, у кого це буде, у кожного це буде своє, але ми будемо розуміти, і де він був, і як він загинув. Ну, отак от. Я так думаю, що це буде от по якоїсь схемі такої, ну, буде про воїна інформація.